Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні буде цікава тема, я думаю, для багатьох з вас, особливо для тих, хто полюбляє виноград. Це буде тема зеленого черенкування винограду. Ну, по-перше, дивіться, черенкувати виноград таким способом наприкінці червня, на початку липня, а саме зеленим способом, можна декількома варіантами. Наприклад, ось у нас є така лоза, вона гарна. Просто прикопати її, якщо вона росте понизу вашого винограду. Це як варіант, але мені він не дуже подобається. Інший варіант – це взяти звичайну бутилку ось таку, зробити боковий надріз і такий отвір. Після чого ми протягуємо нашу лозу ось таким чином. Ось так. Прибираємо листочки, безумовно, засипаємо сюди землю, одягаємо якусь, я не знаю, там проволоку чи ще щось і підвішуємо. Відповідно, з цієї частини виноград пустить корінці. Це дійсно дієвий спосіб, і він одразу знаходиться у нас на самому винограді, і одразу у нас буде виноград умовно у закритій, у закритому контейнері, тобто з нормальним корінням. Це також один із способів, який мені подобається. Інший спосіб – це черенкування. Для черенкування його можна черенкувати в землі, тобто, в принципі, той самий варіант, що і з підвісним, але е, тут просто ми нарізаємо вже саму лозу на череночки. Інший варіант – черенкування у воді. Що нам буде потрібно для наших черенків? Так як я і сказав, беремо саму лозу. Тепер ми залишаємо, беремо десь черенок е, довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів, залишаючи два-три вузла. Вузли – це місця, звідки ростуть листочки. Ось нижній надріз ми робимо безпосередньо ось навскіз, ось так перед самим вузлом. Прибираємо оці, ну, нижній точно прибираємо, нам не потрібен листочок. Вуси. І тепер дивіться, тут ми прибираємо, в принципі, наполовинку листочок. Залишаємо десять-п'ятнадцять сантиметрів, десь отак, і два-три сантиметри поверх. Ось у нас буде такий гарний череночок. Так? Нарізаємо стільки, скільки нам потрібно цих черенків. І поки будемо їх нарізати, зробимо таку невеличку суміш, беремо будь-який укорінювач, корневін чи ще щось. Додаємо в прохолодну воду, чисту воду. Добре ось так розмішуємо. І щоб наші черенки не пересихали, ми їх відправляємо укорінювач. Ось так. І нарізаємо далі черенки стільки, скільки нам потрібно. Як варіант, друзі, кожен черенок можна отак от взяти звичайний бутиль, розрізати його, пінопласт, поробити такі отвори і вставляти в нього череночки, і потім у водичку їх. Да? І якщо не сильно заморочуватися, то можна знову ж таки взяти той же бутиль і по традиції зазвичай набрали води, поставили сюди черенки і все. Нехай воно так і стоїть. Перед тим, як е, ставити вже їх в воду, занурте їх на дві годинки у, я казав, розчин корневіну, чи там, які у вас ще є, які стимулюють ріст цих черенків. Тепер, друзі, декілька слів по пророщуванню винограду. Дивіться, черенки ви занурюєте у воду, щоб був тільки нижній вузол під водою, тобто той вузол, звідки йде листочок. Листочки винограду не повинні торкатися водички. Помістіть у якесь світле, але щоб там не було прямих сонячних променів місце. Ідеальна температура десь двадцять-двадцять п'ять градусів. Кожні два-три дня змінюйте воду для того, щоб не було, скажімо так, ідеального середовища для розвитку різних там мікроорганізмів і так далі. І щоб черенки не загнивалися. Два-три дня поміняли водичку. Якщо ви будуть вони стояти в закритому приміщенні, то провітрюйте частіше їх. В принципі, якщо все окей, через два-три тижні черенки мають укорінитися. А потім вже будете висаджувати їх безпосередньо в ґрунт і у горщики. Як бачите, абсолютно немає нічого складного у вирощуванні або у зеленому черенкуванні. Трішки фантазії і трішки зусиль. І все буде ок. Сподіва... Це був відео сьогоднішнє було лише про один із варіантів пророщування черенків у воді. Ви можете їх пророщувати, я казав, відводами, у землі, ви можете якісь інші способи знаходити. Той ж варіант мені дуже подобається, просто трішки більше мороки, коли ви ось таку, показував, бутилку розрізаєте, пропускаєте лозу, підвішуєте, і вона у вас на протязі сезону висить, пускаючи корінці, а потім, коли вже гарні корінці, ви просто обрізаєте і маєте вже виноград, саджанець із закритою кореневою системою. Також досить зручно. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, друзі, поставте подобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.